Про справжні наміри Путіна щодо України стало відомо ще рік тому. І весь цей час тактика нашого войовничого сусіда була спрямована на те, щоб отримати повний контроль над ухваленням усіх ключових рішень у Києві. Головний успіх теперішніх мінських перемов, що цю тактику все-таки вдалося зламати, так пояснили Олексію Бобровникову ті, хто поряд із Петром Порошенком тримав цей виснажливий дипломатичний бій.
Російський опозиціонер Навальний написав, що замість Путіна вислали у Мінськ двійника. Але ні, це таки був він. Аналітики розходяться в оцінках цієї зустрічі. Половина авторитетних фахівців каже, Путін тільки й мріяв про неї. Друга половина стверджує, він за жодних обставин її не хотів. Мінськ. Що він хотів насправді? І що отримав? Я зустрічаюся з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним через кілька годин після повернення з перемовин. Ви так довго в близькій присутності до містера Путіна не перебували ще, да? Це такий, найбільший сешн там.
Однозначно, 17 годин майже в одній кімнаті – це вперше в моєму житті.
А Путін виходив кудись з кимось радитись? Чи він приймав рішення весь час сам?
У мене таке враження, що президент Росії врешті-решт приймає всі ключові рішення сам.
Розмова тривала 17 годин. За інформацією російського комерсанта, перші 6 годин йшов дипломатичний бій за Дебальцево. Залізничний вузол, який допоміг би сепаратистам отримувати зброю з Росії шаленими темпами. Український президент вийшов поговорити з Генштабом. Імовірно, він питав про це. Чи справді українські військові у безнадійному котлі? Ні, відповіли Порошенку. За кілька годин до початку перемовин ми проводжали у Мінськ міністра закордонних справ. Документу тоді ще не існувало в природі, проте деякі його пункти вже були відомі. Станом на зараз, на які, точніше, компроміси готова російська сторона, щоб припинити вогонь?
Станом на зараз переговори є дуже складними. Ми говоримо щонайменше про ключові речі. Це припинення вогню і відведення військ, звичайно, під контролем ОБСЄ, відновлення контролю над українсько-російським кордоном і політичний процес, реальний політичний процес. Я маю на увазі реальні місцеві вибори.
Станом на зараз вони на це готові, декларують принаймні.
Зараз поки що переговори йдуть дуже складно.
Найбільш дошкульний пункт для України у цих перемовинах – відновлення контролю над кордоном. Його відтермінували на цілий рік.
Восстановление полного контроля над государственной границей со стороны правительства Украины во всей зоне конфликта должно начаться в первый день после местных выборов и завершиться после всеобъемлющего политического урегулирования к концу 2015 года при условии выполнения пункта 11 проведения конституционной реформы в Украине, предполагающей в качестве ключевого элемента децентрализацию с учетом особенностей отдельных районов Донецкой и Луганской областей, согласованных с представителями этих районов.
Свідки перемовин кажуть, вибір був між тим, чи бути у тексті угоди хоч одній згадці про кордон, чи ні. З відкритих джерел ми знаємо, апетити Путіна у його прагненні отримати контроль над прийняттям рішень українським урядом рік тому були значно більшими. Рік тому російська агентура через донбаський конфлікт намагалася отримати повний, тотальний контроль над прийняттям усіх ключових економічних рішень у Києві. Його апетиту зашкодили українські військові, які не дали російсько-терористичним військам просунутися далі. Запис, оприлюднений СБУ, розкриває частину з планів мирного врегулювання за сценарієм Москви, якому, на щастя, не судилося здійснитися у повній мірі. Розмова Гіркіна і Бородая, 13 квітня 2014 року.
Я тебя хочу вывести на прямой эфир Life News. Я дам этот телефон, они позвонят, представятся Life News из Москвы. Не представляйся. Возьми своего заместителя, того, кто говорит с украинским акцентом, и требование, что мы требуем федерализации Украины, выборов губернаторов, немедленных выборов губернаторов, да, не позднее 25 числа бы Рада не могла бы совершать внешние заимствования без 2/3 голосов регионов. Это очень важно. Это очень принципиальное требование.
Ця війна – війна економічного впливу, яку Росія програє. Один з аргументів, за умови яких Путін погодився сісти за стіл переговорів, це якраз і є економічний тиск на нього з боку західних партнерів України. Відключення від світової банківської мережі SWIFT – один з найдієвіших інструментів боротьби з Росією, який міг би означати колапс її фінансової системи. Захід погрожує цим уже майже півроку, але вагається. Чому? Тиждень тому я питав американського посла у НАТО Дугласа Люта про можливі нові санкції проти Росії. Він витримує паузу.
Ambassador,
Пане посол, а ми чули, що містер Обама запропонував прискорити санкції проти Росії.
we've heard Mr. Obama saying that he would love to ratchet up the pressure on Russia.
А тож було би цікаво дізнатися про нові кроки, і, зокрема, по SWIFT, банківській системі SWIFT.
Support to Ukraine we can expect tomorrow. With regard to pressure, so far, you'll all appreciate that the key pressure tactic agreed across the Atlantic, both by our government, but also by our European and EU colleagues, has been to use the economic tool.
Що стосується тиску, ми дуже цінуємо, що ключова тактика узгоджена по обидва боки Атлантики. Вона узгоджена нашим урядом і урядами ЄС. Це економічні важелі як основна форма тиску. Є чіткі дані про те, що ця політика має хороший ефект. Ефект санкцій посилює і зниження цін на нафту, від яких дуже-дуже залежна російська економіка.
The debate, but I think that'll be a factor that's considered. I don't have a particular comment with regard to the potential for SWIFT. I take it you mean not SWIFT in terms of rapid, but SWIFT, the acronym.
Одне я знаю напевно, є величезний зв'язок між заходами, вжитими США і Європою. Щодо СВІФТу, ну, у мене нема новин на цьому фронті.
Yeah, the financial, yeah. I don't have a forecast on that front.
Росії вдалося не пустити за стіл переговорів американців, але ті підстрахувалися. США і ЄС домовились не вводити і не скасовувати жодних санкцій одноосібно. Таким чином, Меркель представляла на цих перемовинах і себе, і заокеанських партнерів. Про це не говорять уголос, але Захід дав Росії шанс на мирне врегулювання, в разі провалу якого повномасштабна війна чекає на нас удома. А потужні санкції для Росії аж до колапсу її фінансової системи із Заходу. У разі такого найгіршого сценарію єдина інтрига – хто впаде першим.
Вчора голова МЗС Клімкін робить приголомшливу заяву. Мовляв, якщо друга хвиля мінських домовленостей не буде імплементована, він очікує надзвичайно жорстку реакцію всього світу. І має на увазі не лише санкції.
Ви говорили, що на межі зриву все це було, да, кілька разів.
Багато. Багато. Так, мінімум 3-4 рази. Фактично вичерпали. Мова не йде про довіру, оскільки довіри тут нема. Але взагалі і аргументів, і розуміння, що може йти далі. Ну і, звичайно, це був елемент також певного театру, коли після всіх домовленостей, дуже складних, зібралася тристороння контактна група з представниками Донецька і Луганська, і вони просто відмовились підписувати.
На цих перемовинах у Мінську Путін намагався якомога довше затягнути час і зайняти якомога більше земель. Одна з пасток, яку Кремль поставив Україні в цій угоді, ми мусимо відвести війська на лінію фактичного протистояння сторін, в той час як сепаратисти на стару лінію, зафіксовану ще в вересні. 2 тижні вимагала Росія для офіційного продовження агресії і захоплення території, розширюючи цю фактичну лінію. 2 тижні відкритої, легітимізованої російської агресії.
Коли вам кажуть, що, ну, звичайно, припинення вогню, але припинення вогню має настати тільки за 2 тижні.
То вони вимагали двотижневого такого лагода. Не 2 дні, а 2 тижні.
Вони вимагали спочатку 2 тижні, 10 днів.
Вчора Держдепартамент США вперше за багато місяців продемонстрував власні супутникові кадри, які свідчать про російську присутність.
We are very concerned about continued fighting along and beyond the line of contact, including in heavily populated defense systems deployed near Debaltseve.
Про це не сказано на жодному сайті, про це не говорять у жодній офіційній розмові. Але з власних джерел ми знаємо, Україна і Захід на жодну мить не зупиняють переговори про отримання зброї стримування агресії. З усіма перемовинами і підписаннями, і церемоніалами Україна виграла час, щоб отримати підтримку МВФ і не тільки її.
Зброя є також засобом стримування. Ми повинні мати засоби стримування агресора. І ми ці засоби будемо отримувати не через організацію НАТО, але на двосторонніх засадах.
Одразу ж після закінчення мінської зустрічі до Єнса Столтенберга, генсека НАТО, запросили гостя з України. «Передайте вашому президентові, – сказав Столтенберг, – що я готовий зустрітися з ним будь-якої хвилини, коли б він не зажадав цієї зустрічі». Олексій Бобровников, Андрій Поставець, Михайло Путята, ТСН Тиждень, 1+1.